Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Я Даша і я розповідаю у своїх відео про парфумерію. Також я деколи пишу про парфумерію у телеграм-каналі і на нього посилання лишу в інфобоксі разом із тайм-кодами до цього відео. Сьогодні я так між пасочками вирішила викласти невеличке відео про таку класику альдегідних ароматів. Мене надихнуло відео Валеріанни про альдегідні аромати. Теж на нього лишу посилання в інфобоксі, якщо раптом ви його ще не бачили. Ось, і вона показувала там свою колекцію різних альдегідних ароматів і неодноразово згадувала Lancome Climat, за якими, ну, мені здається, от мамине покоління дуже сильно зітхає, і це такий аромат шикарний, витончений, ексклюзивний, його так вимовляють завжди з таким зачаруванням ностальгічним. Ось, тобто це не якась така була попса, а такий гарний, популярний аромат, розкішний аромат. Ось, і мені ж стало цікаво, бо багато ароматів, в тому числі Amouage Dia, і деколи Amouage Gold прирівнюють до вінтажного аромату Climat, кажуть, що вони схожі, буває, що деякі інші альдегідні аромати з Climat порівнюють. І оце такий Climat, це наче такий якийсь золотий стандарт класичної альдегідної парфумерії виходить. Ну, один із, бо ще є, наприклад, там Chanel номер 5. Ось, і мене відео Валеріани надихнуло на такі досліди, дослідження альдегідних ароматів, але не всіх, тому що, ну, я не скажу, що я прям є вже фанаткою цього напряму, але так познайомитися і трошки глибше вивчити мені стало цікаво. І я почала з аромату Paco Rabanne Calandre, взяла від Levant, і ще є Eau de Calandre, він в чорному флаконі, а цей у світлому, але я не брала інший аромат і не порівнювала їх там, не дізнавалася, в чому різниця. Але і той, і інші аромати теж ще з минулого сторіччя, цей з 69-го, здається, року написано на фрагрантиці. І це найлегший із тих варіацій альдегідних ароматів, з якими я познайомилася. Тут мені нічого не свербить, тут немає якоїсь важкої, щільної, наприклад, трояндової ноти. Це, можливо, троянди десь є на задньому плані, але вони так, для краси композиції. Тут купа різних квітів, я і конвалію з буском, з гіацинтом відчуваю такі свіжі, легкі квіти, букети з цих легких квітів і, звичайно, ці альдегіди, мильність в ньому є.
Така помітна, виражена, але оце такий яскравий, чистий, оцей трошки мильний, звісно, від альдегідів букет квітів. Такий класичний, але легкий, свіжий, прозорий. Він на мені не перетворюється в якісь інші неприємні ноти або в мило. Він просто потихеньку на мені стихає. Оці чисті квіточки просто поволі зникають з моєї шкіри. Ну, це особисто з моєї, і стійкість, я б не сказала, що дуже велика у нього. Ну, але на собі аромат цей мені було сприймати легко і приємно. Наступним в мене Amouage Dia є, і її дуже часто з Climat порівнюють, але тут альдегіди для мене дуже сильні, вони мені дуже сильно сверблять і лоскочуть мій ніс, і мені, я так зараз зрозуміла, що от в порівнянні з іншими ароматами мені важко його носити, оця мильність мені забиває рецептори в носі і ну, от трошки важко в ньому. Ну, на вітрі, на великому відкритому просторі ще, ну, нормально носити, але от в приміщенні мені було з ним дуже важко. Але це такі теж чисті мильні квіти, вже букет дещо щільніший, я вже не чую таких свіжих весняних квітів, вони вже такі класичні, більш до троянди, ну, ще не олійні, але от такий якийсь класичний букет квітів із трояндою. Альдегіди ці дуже довго на мені фонять, але от в базі я просто обливалася <laughs> всіма різними парфумами, що порівнювала на собі, то Amouage Dia, знову ж таки, не став на мені якимось суперважким і щільним. Він от, ну, такий чистий, мильний, так і лишився. Ну, таке мило досить насичене, але без якихось неприємних, там, не знаю, важких і гірких ноток у звучанні. Ну, от такий він трошечки приглушився, але лишився мильним і квітковим. Amouage Gold я от розкопала в себе відливантик у шафці. І раніше я от просто не могла його носити на собі, от взагалі не витримувала, він мені був дуже тваринний. А зараз, видно, в мене змінилося сприйняття, і от Amouage Dia я ще могла носити, але роздумувала, чи треба мені, чи не треба. Gold я одразу сказала, що ні, ні, мені таке тваринне не підходить. Але я от на себе нанесла і зрозуміла, що мені зараз із ним легше, ніж із альдегідами в Dia. Що цікаво, на фрагрантиці Gold Amouage заявлено як група ароматів квіткові альдегідні, але альдегідів у піраміді не прописано. В чому справа, я так і не зрозуміла. Я пішла на сайт Amouage, і я там ні слова про альдегіди теж не знайшла. Знайшла в описі, до речі, що от як Герлен кажуть про їхній класичний герлінат, таку композицію з нот, то в них в описі до Голду було вказано, що в них там класичний Amouage використано як акорд у цій композиції, і там було написано якраз, що цей Amouage – це ладан, троянда і амбра. Ось, і Gold теж, звичайно, все одно в класичному стилі його звучання, але він досить щільний прямо з самого початку, і там квіти на такій злегка тваринній, щільній базі, там видно це амбра, ладан, сандал, там ще, здається, є. Він щільний, він трошечки з гірчинкою. На самому початку мені ще, ну і далі теж, мені там вважається якась така медовість, можливо, от якраз з цих всіх багатих інгредієнтів бази. І ну, оця медовість, вона потрошку перетікає в таку легку нотку тваринності, там цивету заявлено. Ось, і аромат, як не дивно, мені сподобався оцим щільним густим звучанням, і мені вже в ньому не так і важко знаходитися. Ну, таке переосмислення цього аромату класичного. І нарешті підбираюся до Climat. Я взяла не для себе, а більше для мами, але теж приклалася, щоб чисто познайомитися із ароматом Climat, Lancome. Тут ось фіолку зараз покажу ближче. Тут написано копірайт Lancome 79 рік. Не знаю, чи це свідчить про вік аромату, чи ні, чи це просто копірайт, а саме цю фіолку випущено пізніше. Ось така фіолочка на 2 мл. Я трошечки вже з неї на себе наносила. І зараз покажу крупним планом окреме відео. І розкажу вам про те, що альдегіди, мильність я вже слабко чую в Climat. Можливо, це через вік, але я чую такі гіркі зеленкуваті квіти. Теж чую трошки тваринності, трошки, можливо, щось від дубового моху, але я не знаю, чи він в ньому є. І тут є отакий цікавий, виразний баланс оцієї гірчинки від якогось листя. Можливо, це листя фіалки. Мені от десь чомусь з якихось старих чи відео, чи чого згадується, що там наче мав би бути лист фіалки, але в піраміді вінтажних Climat я його не знайшла. Можливо, фрагрантика не точна, хто його знає. От, і мені якийсь такий гіркувато-зелений акцент Гарно змішується із класичними такими квітковими нотами, тобто троянди і оце все навколо. І в ньому теж якась є чи то дубовий мох, чи трошки анімаліки, але він гарний, насичений і він звучить досить щільно, а не акварельно. І цією щільністю він мені подібний якраз на Gold Amouage, а не на Dia, але якщо брати от Climat і Dia разом і тестити, то квіткові блоки в них, в принципі, подібні, тому якусь там подібність з Dia я теж бачу, але от принаймні із цим екземпляром, що в мене є, я б сказала, що вони з Голдом подібні. Але знову ж таки, це не клони, не повтор. Там багато такі блоки, які перекликаються, але не можна сказати, що прямо що оцей аромат дорівнює іншому. І от якщо подобається Climat, подобалися Climat, то можна брати, тестити, як на мене, Gold, можна брати, тестити Dia, ось, і обирати те, що сподобається, але я знову ж таки повторюся, що це для мене не аромати, між якими можна поставити рівність там з, ну, типу з похибкою на вік, чи рік створення, чи рік випуску, а це все ж таки, ну так, вони в одному ключі, вони все одно якісь такі самостійні аромати. І для мене вони не повністю ідентичні, хоча, можливо, якщо там не тестити паралельно, не носити кожен там окремо по кілька днів, то, можливо, так сильної різниці і не відчутне, але все одно воно буде таке просто в одному напрямку. Ось, тому запросто можна, якщо хтось любить таку класику і альдегідні аромати, можна мати запросто всі три в своїй колекції, в своєму гардеробі і носити їх із задоволенням, якщо є такі фанати. Ось, але хочу сказати, що це все одно трошечки не моє поки що. А мої альдегіди – це Chanel номер 5 і в версії Premiere. Я знайшла, це моя обновочка, можете вітати. На жаль, без кришечки тестер, але ну, це вже старий випуск, в таких флаконах уже не випускають цей аромат, тому вже доводиться обирати з того, що взагалі є, що доступно, якщо хтось взагалі продає досі ці аромати в таких флаконах-стовпчиках. Ну, я не знаю, можливо, вони якось мають свою назву, я просто кажу на нього, що це стовпчик. І чому він в мене, власне, з'явився? Я колись мала флакон Chanel 5 Premiere в сучасному флаконі, але на мені це були просто іскристі позитивні солодкі цитруси, які потім переходили в мило і швидко від мене тікали, зникали. Я майже не чула його на собі і розсталася з флаконом, бо мене засмучувала така маленька стійкість на мені. Ну, можливо, ще від мене люди чули, але я сама чути переставала, і мене це непокоїло, не хотілося мені таким користуватися. От, бо оскільки пшиків на мені тоді не нанеси, а воно все одно швидко зникало з мене. Далі я купила, щоб порівняти, дослідити, ще рік тому від Levant маленький оцієї прем'єрки в такому форматі, в старому флаконі. І на мені це було просто щось дуже кремове, я не зрозуміла на той час цей аромат, відставила від Levant шафу і забула про нього. Думаю, та, ну, можливо, ще колись спробую. Можливо, там в холоди взимку, можливо, ще щось, але взимку я так і не дійшла до нього. А оце буквально тиждень-два тому я затестила його, нанесла на себе, пішла на вулицю, і це було так гарно, там виражена така солодкавість, цитрусів так і майже не було на мені, але приємна, солодка, дорога така пудра, не важка, не жирна, а така досить приємна, досить легка, досить святкова на мені була, і я дуже задоволена цим ароматом була, і якомога швидше побігла шукати собі залишок у флаконі, і ось такий знайшла. Цей поки що трошки блідіше на мені звучить, аніж мій той від Levant, який вже постояв у мене рік. Можливо, це просто після недавньої пересилки і тряски його таке з ним коїться, тому я сподіваюся, що він мене далі радуватиме цим гарним пудровим, солодким, святковим звучанням. Ось і такі мої альдегіди, які мені найближче із усіх оцих згаданих ароматів. Дякую вам за увагу. Побіжу далі поратися по справах. Дякую ЗСУ за таку можливість, що робити якісь справи перед Великоднем, що розповідати вам тут про парфуми. Пишіть мені про свою любов чи не любов до альдегідних ароматів, до класичних ароматів, чи маєте ви самі щось у своїй колекції. Ще раз дякую вам за увагу, гарних вам свят і спокійних, бережіть себе, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, і до наступних відео. Бувайте!